У Чернігівському ліцеї номер двадцять два з'явилася Алея пам'яті. Тут висадили десять кленів на честь загиблих у російсько-українській війні. Усього тринадцять імен. дванадцятеро з них – випускники, які стали на захист. Один – школяр, який загинув під час евакуації. Присутні згадують кожного поіменно. Для родин це не просто дерева, це біль, що не зникає, і подяка за пам'ять.
Головне, щоб пам'ятали, що хлопці пішли, за що вони пішли, що вони віддали саме найцінніше, заради чого вони мають бути в пам'яті. А оця чудова молодь має зробити, просто зобов'язана зробити все для того, щоб діти, внуки, правнуки жили у справжній незалежній Україні.
Алея пам'яті – учнівська ініціатива від першого слова до останньої стрічки на дереві. Щоб її реалізувати, ліцеїсти збирали кошти, обирали тип саджанців, готували саму акцію.
У нас працює вже в ліцеї шкільний парламент, і діти виступили з такою ініціативою, щоб створити таку, висадити алею пам'яті.
Ми сиділи у шкільній бібліотеці, і ми розуміли, що у нас зараз дуже важкий час. І ми знали, що у нас є загиблі випускники. І питання повстало в тому, що нам треба кошти. І ми вирішили зробити шкільну ярмарку, тобто продаж смаколиків і так далі. Зібрали потрібну, потрібну кількість грошей.
За виручені кошти закупили саджанці декоративного клену. Також, аби кожен міг дізнатися більше про загиблих героїв, учні разом з вчителями розробили електронну книгу пам'яті. Табличка з ку ар-кодом розміщена на самому початку алеї. Серед загиблих і школяр Олександр Шпилевський. Йому сьогодні було б сімнадцять.
Він загинув у березні двадцять другого року під час евакуації. Вони з мамою евакуювалися до Анисова, і там, ну, в їхню машину, ну, вона була розстріляна. На сьогоднішній день він би навчався в одинадцятому класі.
В цих стінах вчилися їх діти. Для родин загиблих ця ініціатива від учнів та учениць особливо цінна та важлива.
Внучка в нас учиться тут. От ми скажемо їй, де Ігорьове дерево. Можна сказати так. Спасибо, спасибо учням, спасибо вчителям.
Ліцеїсти, в свою чергу, кажуть, вони не були знайомі особисто з кожним з тих, кого вшановують на цій алеї, але кожен з них став частиною їхньої пам'яті. Це не просто імена на табличках. Для них це символи мужності та справжнього патріотизму.
І нехай кожен, хто пройде цією алеєю, він буде пам'ятати, що для нашого спокійного сьогодення хтось поклав своє життя. Це наш обов'язок пам'ятати і вшановувати загиблих героїв.
На згадку про цей день рідним загиблих подарували власноруч зроблені обереги – ляльки-мотанки. Вони в блакитно-жовтих кольорах, як і стрічки, що прикрасили дерева.